Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні надважлива тема. Видання Wall Street Journal вийшло просто з нереально цікавою статтею, але до цієї статті стільки питань. Сьогодні про це будемо говорити. Отож, Wall Street Journal випустило статтю, де вказали основні моменти закінчення війни. Звичайно, це все не точно, навіть у виданні на це вказують, але від цих вже даних танцюють. Отож, перше і головне, що вказується, що закінчення війни має відбутись до 9 травня. Також британська газета The Times вийшла з новиною про 4 сценарії війни. Оце вже, мабуть, тут більше вже чули, так, про цю. Про це теж поговоримо. Перше і головне – це те, що зараз для України саме головне – це завершення війни. Отож, давайте почнемо. Видання Wall Street Journal вийшло зі статтею, що планується в термін 100 днів завершити війну, і вже навіть кажуть про більш-менш чіткий план. Хочу нагадати, що Путін теж дав 100 днів, так? В нього є спецпредставник, який буде цим всім займатись, і теж дав 100 днів на те, щоб завершити війну. Тобто тут більш-менш все поки зівпадає. Отож, який план? Січень-лютий. Це телефонні розмови між Трампом і Путіним і обговорення плану з українською владою. Лютий. Зеленський має відмінити заборону про переговори з Путіним. Має відбутись зустріч між Трампом, Зеленським і Путіним для обговорення мирного плану. Далі вказується 20 квітня. Це дата, коли мають оголосити перемир'я по всій лінії фронту. Воно має називатися пасхальним. Далі буде вихід українців із Курської області. Кінець квітня – це запуск міжнародної мирної конференції для підписання заключного мирного договору при посередництві Америки, Китаю, країн Європи і інших країн. Паралельно має відбутися обмін полоненими всіх на всіх. І 9 травня – декларація завершення війни і відміна військового положення в Україні. Зауважу, що якраз продовжили так військовий стан до 9 травня. Тобто тут теж так, знаєте, отак зівпало. Цікаво виходить, правда? Далі саме цікаве – серпень-жовтень, проведення президентських, парламентських і місцевих виборів. Що має війти в мирну домовленість? Отут починається вже найголовніше. Україна декларує нейтралітет, відмова від вступу в НАТО, І збереження армії з підтримкою США, вступ України в ЄС до 30-го року і, власне, послідовне виставлення рахунку. А ось тут увага! Оце коли читала, тут прям, знаєте, аж посміхнулась, бо настільки попахує, знаєте, оцей договір, виникає питання, а чи не Росія його писала, цей договір? Бо складається, дивіться, просто послухайте, і ви зрозумієте, рахунок виставляється не Росії за ось таким договором, а Європі. І тут питання, вибачте, а яким боком Європа сюди? Далі, суверенітет Росії над окупованими територіями не визначають, але Україна відмовляється від їх повернення військовим шляхом. І тут теж питання, а як тоді будуть взагалі ці окуповані території, так? Як там будуть жити люди, що там за валюта буде, і як, ну, взагалі, тут дуже багато питань. Знаєте, ось тут теж попахує росіянським, бо це так схоже на заморозку, тут вже явна заморозка, і потім знову новий наступ через декілька років вже з повною силою. Далі, поступова відміна санкцій проти РФ і, власне, повернення російського імпорту електроенергії до ЄС. Зупинка переслідування УПЦ і руського міра, тут явно російські наративи, це отут прям от явно російські, російської мови, російських так званих політиків і так далі. А щодо європейських військових в Україні велике питання, яке треба обговорювати. І ось тут прям точно, знаєте, от такі росіянські. До цього плану є дуже багато питань. Особливо те, хто його писав. Чи точно це план Трампа? Думаю, ні. І чому все так заточується, знаєте, під декларацію війни до 9 травня? Чи це потрібно Америці? Ні. Чи це потрібно Україні? Ні. Європі? Ні. Це потрібно тільки Путіну, бо він там збирається святкувати 9 травня. Тому виникає питання взагалі до всього цього, чи це правда. Але ось таку статтю випустило видання. Ось такі новини. Wall Street Journal, ще раз підкреслюю, не підписується, що це правда. Але це не єдиний план. Є ще 4 сценарії від The Times. Зараз їх обговоримо. Коротенько. Перший найгірший. Передбачає поразку України. Росія відмовляється від переговорів, Україна залишається без підтримки США. Україна може зазнати поразки, буде багато біженців, а ті, хто залишиться в Україні, будуть у виправних російських колоніях. Ну, а російські танки будуть під Польщею. Думаю, що такого сценарію боїться навіть Трамп. Тому думаю, що, ну, 95%, що навряд чи таке має бути. Далі, другий сценарій. Поганий мир. Тут так само, як і в першому варіанті, Україна позбавлена підтримки США, програє, просить про переговори, буде поділена і буде проросійський уряд. Третій сценарій передбачає припинення вогню, якщо це буде частина остаточної угоди про припинення вогню, війни, вибачте. Ну, тут якось все розмито так. Тобто тут теж дуже багато питань до цього сценарію. Ну і четвертий сценарій – це підтримка США, яка дасть Україні можливість вести переговори з позиції сили. Трамп запроваджує санкції проти РФ і підтримує Україну грошима та зброєю. Скажу так, оцей четвертий сценарій, я думаю, він більш вірогідний, от особливо з моєї точки зору зараз, на даний момент. Але я думаю, що є й багато інших сценаріїв. Я думаю, багато є інших сценаріїв, про які нам просто не розказують. Але головне, що я бачу. Бачу, що Україну просто хочуть кинути, бо в НАТО не беруть. А ось всі ці угоди, знаєте, от все це, що ми чуємо, якісь там угоди, десь там якась буде підтримка, там ще це все, знаєте, фількіна грамота. Всі ці угоди схожі на Будапешт. А це вже проходили і всі знають, чим все закінчилося. Тому просто, знаєте, дуже просте питання, на яке просто треба відповісти тій же Америці, так, яка буде, наче як буде давати свою підтримку. Чим тоді відрізняється підтримка, просто підтримка від підтримки, якщо Україна буде в НАТО? Це ж буде одна і та ж підтримка, просто ніхто не хоче брати на себе відповідальність. От і все. І ці питання треба нашому керівництву державному задавати, коли будуть переговори. І вирішувати це питання дуже серйозно. Все буде залежати від переговорів і від позиції. Тому, але до переговорників деяких у мене дуже велике питання. Пишіть в коментарях, який, на вашу думку, сценарій чекає на всіх нас. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.